Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і ми зараз будемо говорити про книжки. Сьогодні ми будемо говорити про українських композиторів, про те, що в українській музиці були великі композитори, про яких варто пам'ятати, не одним Чайковським. І три книжки про великих українських композиторів. Анна Гадецька, музикознавиця, співзасновниця та програмна директорка Open Opera Ukraine. В мене в студії. Аню, привіт.
Привіт, Олена.
Отже, три книжки. Починаємо ми з неочевидного, але хочеться почати саме з цієї. Повість Оксани Забужко «Казка про калинову сопілку». Це один з художніх творів в двадцять першому столітті, який з одного боку бере традиційну таку міфологійну казку, а з іншого цю міфологійну казку переносить в добу бароко, яку, зрештою, в цій історії можна впізнати. По тому, як описується побут, одяг, якісь інші звички, можна впізнати, що дія відбувається в шістнадцятому або сімнадцятому столітті. Міф старий про те, як обертається людина на дерево, а з дерева робиться сопілка, і коли ця сопілка прикладається до губ, на ній намагаються зіграти щось таке звичне, начебто вона починає розповідати свою історію. У цього текста Оксани Забужко є багато інтерпретацій. Одна з них – це про жінку-митця, та як жінка, яка перетворюється сама на свій твір, про те, наскільки складно в традиційній патріархальній культурі бути жінкою-митцем. Але в той же час цей текст апелює і до дуже відомого твору Лесі Українки «Лісова пісня». І цього року сопілку українську почули навіть на Євробаченні. Стефанія, яку наспівував цілий світ, і всі діти, яких я зустрічаю в рожевих панамках на вулиці, продовжують її наспівувати. Я хочу, щоб ми поговорили про українського композитора, який вмів працювати з сопілкою як інструментом і робити його частиною класичної музики.
Мені би так хотілося, щоб хоча б частинка цього була, і за можливості я буду щаслива про це запитати у пані Оксани Забужко, що поява такого образу виникла від знання композицій, зроблених знаменитим Мирославом Корчинським, людиною, яка і зробила той шлях сопілки як народного інструменту до інструменту академічної класичної традиції. Мирослав Титович Корчинський – це ім'я, яке мало би звучати частіше. Це прекрасний виконавець, композитор, це науковець, який в певний момент зрозумів, що українська сопілка за допомоги певних технологічних вдосконалень може набути тієї якості музичного інструменту, яким є флейта в європейській традиції. Він співпрацював з українським майстром, з яким вони зробили таку хроматичну повздовжну сопілку, інструмент, що був запатентований на початку вісімдесятого року. І далі почалась цікавезна історія, бо Мирослав Титович працював у Львівській академії, і там був створений перший експериментальний клас таких сопілкарів, які грали на цій новій хроматичній сопілці. Постала, звісно, що проблема в тому, а що ж на ній грати? І виявилося, що на ній можна грати значну частину європейського репертуару, який є актуальним для блокфлейти, але на ній можна грати і те, що писав сам Мирослав Титович. І, зокрема, він зробив знамениті аранжування, перекладення, те, що називається словом рекомпозиції, з трактату знаменитого Миколи Дилецького «Граматика Мусікійська». І записав це, це можна послухати і, до речі, можливо, щось нове відчитати і в цьому творі. Бо ці композиції Дилецького, які призначалися, звісно, що для голосів, зіграні ансамблем сопілкарів, вони дають уявлення про те, як могла звучати і як може насправді звучати в інструментальному варіанті українська барокова музика. Мирослав Титович створив легендарний ансамбль «Дудаліс», який вже потім продовжили його учні, головною з яких є його донька, блискавична абсолютно сопілкарка Божена Корчинська, яка, до речі, грає на українській сопілці. Концерт, який ми робили з Боженою в дев'ятнадцятому році у Відні. Відбувався він не більше, не менше, як в залі, де була прем'єра героїчної симфонії Бетховена. І Божена грала там сонату Березовського, яка написана для скрипки, але була адаптована, це абсолютно природня практика, для сопілки. Спантеличення від того, яким віртуозним може бути сопілка, воно було просто разюче. Було дивовижно, наскільки на цьому інструменті можна зробити неймовірні речі.
Не випадково Анна сказала одне прізвище – Березовський. Максим Березовський – наш наступний герой. І будемо говорити про роман, який в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році був надрукований, але писався все життя таємно. Написав його Микола Дашкієв, український письменник-фантаст. От в нього непроста історія життя, як у всіх українських письменників. Він двадцять першого року народження, в Харкові народився. На його долю випала момент перебування в окупованому Харкові, що великою мірою спричинило багато проблем після сорок п'ятого року. Він писав такі історії фантастичні, «Загибель Уранії», наприклад, в шістдесятих роках, де дія відбувалася на Землі в якійсь іншій далекій планеті. Повість «Зуби дракона» в нього є, один з останніх його романів «Пульс Всесвіту», але була історія зовсім не фантастична. Якраз роман про Максима Березовського, називається він «Страчена пісня». За життя письменника цей роман не міг бути надрукований. Дев'ять років після смерті пройшло перед тим, як роман знайшов свого видавця в Радянському Союзі з великими цензурними елементами, був надрукований. І що говорять критики? Критики говорять, що це все одно фантастичний роман, тому що про Максима Березовського на момент писання цього роману можна було знайти там інформації на дві друкованих сторінки. І вигадати історію про Максима Березовського було теж таким завданням для письменника-фантаста.
І Микола Дашкієв використав історію Максима Березовського, щоб розказати історію про митця загалом, який живе в імперії. Це така терапевтична, мені здається, все-таки була робота, але от є цей роман. Хто такий Максим Березовський і чи насправді про нього так мало ми знаємо?
Максим Березовський – це насправді втаємничена постать через просту кількість фактів. Він дуже мало прожив. Можемо подивитись на роки життя і зрозуміти, що це насправді втрачена пісня, так як називається роман. Коли людина мало живе, коли є нез'ясовані обставини смерті, так як ми їх сьогодні уявляємо, це завжди викликає питання, що було щось, що це життя перервало. Так і є з Максимом Березовським. Максим Березовський жив в час, коли Україна була частиною Російської імперії, хоча мав, очевидно, проявлений український голос, який абсолютно відчувається, зокрема, в його хорових концертах. Ми про Максима Березовського, на жаль, і дотепер знаємо мало. Ми можемо відкрити Вікіпедію, де не буде написано, що, ймовірно, він народився такого-то року, ймовірно, у Глухові, ймовірно, його вчителем був. Ми би мали ці ймовірності просто дописувати буквально до кожної відомості, яку ми знаємо про Максима Березовського. Втім, ми точно знаємо, що він був надзвичайно обдарованим і талановитим, як і значна кількість хлопців такої обдарованості і талановитості, він був експортований куди? До найвищого Олімпу, яким, звісно, що був придворний російський імператорський двір. І там він служив, а служив – це означає, що співав і мав прекрасний тенор під керівництвом всесвітньо відомого на той момент маестра Бальтазара Галуппі. Далі він отримав те, що ми би сьогодні назвали грант на навчання. Отримавши цей грант, потрапляє до одного з найкращих вчителів, до відомого падре Мартіні. І він, до речі, один з небагатьох, хто отримав статус реального члена Болонської академії. Тобто це визнання його найвищої майстерності на тому рівні стандартів, який був у тогочасному світі. І пише Максим Березовський, зокрема, італійську оперу. Ми знаємо три арії з його опери «Демофонт», написану на лібрето відомого, певно, що найславетнішого драматурга. І з цією оперою теж проблема. Нібито є згадка про те, що опера була поставлена в Ліворно, але ми нічого наразі не знайшли і не знаємо, чи це була опера, чи це були пастіш, тобто він написав декілька арій, а інші були зібрані, бо на сьогодні більше сімдесяти чотирьох версій Демофонту існує, і такі пастіші це було щось природнє. Не так давно почали з'являтися його інструментальні композиції, про які тривалий час було невідомо. Зокрема, та сама соната для скрипки, яка була віднайдена в двадцятому столітті, його сонати для клавесину, які були знову ж таки знайдені в бібліотеці Чарторийських у Польщі, і це були дев'яності роки. Його знаменита вже тепер домажорна симфонія, яку, до речі, грають зараз оркестр, яка звучала на тому самому саміті, де був НАТО, де в музеї Прадо якраз, власне, там звучала та перша симфонія до мажор, яку ми теж не знаємо, за яких обставин вона була написана, але яку, на щастя, ми можемо послухати.
Далі наступає найцікавіше, чому ж він помер. І в дев'ятнадцяте століття з його бажанням знайти чорного людину, отруйника, ми всюди бачимо таких таємничених в дусі Гофмана особливостей, вона торкнулася і Березовського, тому що такий письменник і дослідник Болховітінов, він розповсюдив версію, що потім пішла і стала фактично фактом про те, що нещаслива доля і все-все-все, що з цим пов'язано при дворі, от вона погубила Березовського. Насправді ми цього не можемо довести. І сьогоднішні дослідники, серед яких активно творчістю Березовського займається українська дослідниця Ольга Шуміліна, вони повсякчас шукають різні джерела, які би в прямий чи якийсь опосередкований спосіб змогли нам щось розповісти про Березовського. Хоча, звісно, про нього багато чого розповідає його музика, і тепер її можна послухати, тому що записи, принаймні, його хорових концертів можна знайти, і можна побачити, що це людина, яка має високий рівень європейської освіти, але має абсолютно чіткий намір використати і ту традицію, яка є властива українському хоровому концерту, партесному концерту, який був в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті, передував тому жанру, до якого звертається Березовський, і це відчутно в його композиціях.
Рухаємося далі. У нас з'являється ще один текст і ще один композитор. Це текст Юрія Косача, це п'єса «Скорбна симфонія». Її знайшов Марко Роберт Стех в Українській вільній академії наук у Нью-Йорку, і в дві тисячі одинадцятому році її вперше надрукували. Історія розповідає про маловідомий період із життя композитора Дмитра Бортнянського. Історія така, що дія відбувається в тисяча вісімсот дванадцятому році. Залишилося кілька місяців до моменту нападу Наполеона на Російську імперію. І Бортнянський покинув всі свої бюрократичні обов'язки, в нього депресія, він живе відлюдником десь на окраїні Петербурга і згадує своє минуле, і намагається сам собі пояснити, чому в тисяча сімсот сімдесятих роках він покинув сонячну Італію і приїхав в цю не дуже приємну країну. І так само він дуже багато розмірковує про батьківщину, про те, чим для нього є Україна. І це так само, як і в попередній історії, це спосіб поговорити про себе. Юрій Косач якраз людина, яка іммігрувала з України і втратила батьківщину. Хто такий Дмитро Бортнянський і чого він і вправду покинув Італію?
Бароко інспірує на будь-яку вигадку. Бортнянського можна зробити шпіоном, Бортнянського можна зробити страждальцем, Бортнянського можна врешті-решт зробити співцем нової батьківщини, якою для нього врешті-решт стала чи була від початку Російська імперія. Маємо пам'ятати, що він народився в Російській імперії. Це стале порівняння Бортнянського і Березовського. Один успішний, другий неуспішний, у одного життя до кінця фактично літ, да, до зрілості, у іншого ні, один отримує замовлення, інший ні і так далі. Вони сучасники, але між ними є різниця. Десь п'ять років. Це все ж таки відстань. Бортнянський фактично проходить той самий шлях. Та той самий шлях проходили всі талановиті хлопці. Вже тоді був усвідомлений шлях здобуття ось цієї відповідності світовому рівню.
Коли є талановита людина, вона вже проявилася як така, її треба відправляти в Європу на навчання, тому що немає де навчати. Крім цього, світ вибрав свій спосіб говорити в музичному мистецтві, зокрема в різних мистецтвах, в музичному мистецтві, зокрема, це італійська опера. Відповідно, Бортнянський їде в Європу. Італія мала безліч можливостей для талановитих людей. Ви не мріяли написати оперу, а ви писали оперу і її ставив театр, як поставив Венеційський театр оперу Бортнянського у театрі Сан-Бенедетто. Він пише розкішні опери, до речі, які нам треба буде перевідкрити, тому що Креонт, на щастя, не втрачений, як написано й дотепер в Вікіпедії, а зберігається в Іспанії бібліотеці, є рукописна, але партитура, яку варто опрацьовувати і з якою варто працювати, щоб повернути цю музику. Є Квінт Фабій, опера італійська, яка теж потребує постановки осмислення в нових реаліях, скажімо так, сучасного музичного життя. Але, говорячи про це все, ми маємо пам'ятати, що за чий кошт він їхав в Італію? За кошт імперії. Бажання Бортнянського залишитись, я думаю, воно не розглядалось навіть як опція. Це угода. Ви можете безкінечно довго перебувати на навчанні, але ви маєте повернутись і відпрацьовувати на державу, тому що ви їхали за державний кошт. Коли людина поверталася і ставала першою особою в музичному житті імперії, все своє свідоме життя він працює на імперію. Перший капельмейстер, він перший музикант при дворі Павла Першого. Він постійно обслуговує інтереси імперії. Він створює музичний двір імперії.
А ми знаємо його ставлення до України?
Ми чуємо його ставлення до України. Воно є таким самим яскраво вираженим в його мелодиці. Цей мелос типових українських пісень, він повсякчас проступає в різних жанрах. Він не відмовляється, і він, врешті-решт, цей мелос стає частиною російського музичного культурного коду.
Хто улюблений композитор Чайковського?
Бортнянський, якого він обожнював, якого він вважав фундатором російської класичної музики, і так можна сказати. Виховали російську музичну еліту і російську музику. Українці виховували і формували.
І російську музичну класичну традицію.
Абсолютно, вони її виплекали силою своїх талантів, мірою пізнання європейської музичної граматики, яка була мовою світу, і глибиною розуміння завдань, які стояли перед ними в імперії. Тобто вони змогли здійснити той синтез, який міг стати основою цієї великої культури, в осерді якої лежать, власне, українські композитори.
Анна Гадецька в розмові про книжки говорили про великих українських композиторів і книжки, які можна прочитати про них. Нарахували три. Одну ми так трошки зіспекулювали, але дуже хочемо, щоб ви не забували про українську сопілку і про те, що вона може бути геніальним інструментом не тільки в фольковій музиці, і не тільки в фольк-репі, як у Калуша, але і в класичній музиці. І тому ми почали з Оксани Забужко і казки про калинову сопілку. Далі говорили про Миколу Дашкієва і його роман «Страчена пісня» – це вигадана біографія Максима Березовського, і завершували Юрієм Косачем і п'єсою «Скорбна симфонія», а ймовірно, теж вигаданий фрагмент біографії Дмитра Бортнянського. Слухайте українських композиторів, слухайте українську музику, читайте українські книжки і вірте в Збройні Сили України. На цьому прощаємось.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.